Черговий аналоговнєтний міф зруйновано. Український «Петріот» збив російський «Кинджал». Чим особливий переданий нам союзниками зенітний ракетний комплекс? Чи справді той «Кинджал» є гіперзвуковим? І що таке справжня гіперзвукова зброя? І які її перспективи? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Цього тижня київський міський голова показав журналістам німецького видання «Більд» залишки збитої 4 травня над столицею російської ракети «Кинджал». До того факт успішної роботи ЗРК «Петріот» підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук, а згодом і, власне, Пентагон.
Це перше в історії застосування цього зенітно-ракетного комплексу для знищення, власне, сучасної балістичної ракети. Вони раніше працювали по скадах, і це був «Петріот», ну, під час війни у Перській затоці. От, і там результати були такі різні. А тут перевірено на практиці новий принцип. Комплекс «Петріот», він має три моделі. ПАК-1 – це Patriot Advanced Complex, перша модель, да, ПАК-2 і ПАК-3. Так от, ПАК-3, він вже для знищення балістичних ракет використовує геть інший принцип. Принцип hit to kill. Це означає пряме влучання антиракет. От для простоти назвемо ракети комплексу, спеціалізовані ракети комплексу «Петріот» назвемо антиракетами.
Під час операції «Буря в пустелі» 91-го року американські «Петріоти» були ще новинкою, і їхню ефективність проти радянських скадів, які запускали війська Саддама Хусейна, оцінювали доволі суперечливо. Але після того США суттєво вдосконалили свій ЗРК і розробили для нього спеціальну ракету для протидії балістичним цілям. Авіаційний експерт Константин Криволап навіть знайшов архівне відео її випробувань.
На початку, після пуску, вона летить за даними радару основного, і в неї є свій радар. І чим ближче вона наближається до цілі, тим точніше стає сигнал, який обробляється як радіолокаційною станцією стаціонарною, так і самим радаром цієї ракети. Вони зробили три пробних пуски, і на протязі всіх цих трьох пусків ракета «Ерінт» точно влучала в самий лобік цієї ракети, в самий носик, мабуть, верніше буде сказано.
Окрім вдосконалення системи наведення, нову протиракету оснастили комплектом імпульсних двигунів задля корекції польоту, чим значно покращили її маневреність.
Якщо звичайні ракети, вони управляються аеродинамічними рулями, то тут є ще додатково двигуни, які можуть її здвигати, паралельно здвигати по курсу, для того, щоб чітко уразити ціль.
Ну, це все досягається за рахунок того, що мінімізується заряд вибухівки. Замість заряду вибухівки можна поставити цілу батарею малесеньких двигунів розміром, ну, приблизно з патрон від мисливської рушниці, трішечки більше, які будуть надавати ракети імпульсу моментально розвертатися в потрібному напрямку.
Ці ракети вийшли доволі компактними, тому в один стандартний контейнер їх вміщається 4. Водночас їхня дальність становить лише 15-20 кілометрів. Тому одну пускову установку ЗРК «Петріот» зазвичай комплектують різними типами ракет для протидії різним цілям.
Взагалі у Патріота три типи ракет зараз використовуються. Дві – це з активною системою наведення, це ЕРІНТ і МІМ-400, і МІМ-104. І також там є ракети, які працюють проти радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної боротьби, проти РЛС і взагалі всіх установок, які мають якесь радіовипромінювання. Це засоби зв'язку, все що завгодно.
Отже, тепер уже точно Україні є чим збивати балістичні ракети. Це ЗРК «Петріот». Але ж «Кинджал» не просто балістичний. Кремлівська пропаганда активно плодила міфи про нього як про гіперзвукову ракету, яку неможливо збити. Але збити вдалося. Насамперед тому, що ніякий він не гіперзвуковий.
Коли Путін представляв федеральним зборам цю ракету і розказував, як аналогів нет, то треба було якось красиво це назвати. Назвали це гіперзвуковою. Ну, це дивіться за руками, ну, в даному випадку за язиком. Нічого там гіперзвукового нема. А все, що літає там в далекий космос і ближче до Землі, це все виходить на гіперзвук, тому що вже перша космічна швидкість, вона вже гіперзвукова.
Насправді, майже всі балістичні ракети, крім найменших, є хоч трохи гіперзвуковими за своєю природою, бо на найвищій ділянці своєї траєкторії виходять у розріджені шари атмосфери або навіть за її межі, де немає великого спротиву повітря. Навіть російський оперативно-тактичний комплекс «Іскандер», на базі якого і створений «Кинджал», дуже невеликий час летить на гіперзвуку.
Іскандер, дійсно, він дуже на невеличкому участку, поки працює двигун і ракета, поки працює двигун, і ракета знаходиться в В найвищій своїй точці польоту, вона там дуже короткий період, ну буквально там секунди, хвилини знаходиться на гіперзвуковій швидкості, а потім коли вимикається двигун і починається заторможування ракети, ну, з однієї сторони спротив повітря, з іншої дійсно вона на пікірування набирає швидкість, але десь настає баланс, а потім ракета взагалі тормозиться, ну, спротивом повітря.
Натомість «Кинджал» можна охарактеризувати як аеробалістичну ракету через особливості його запуску. Літак-носій Міг-31 виводить його на велику висоту і додає власну швидкість. Завдяки цьому поєднанню «Кинджал» має летіти в кілька разів далі за той же «Іскандер».
Чисто балістична ракета, вона стартує з землі по балістичній траєкторії повністю. А для ракети типу «Кинджал», ну це про «Іскандер», наприклад, ми кажемо, да? А для ракети «Кинджал» її нагору піднімає винищувач. Це перша її стартова ступінь, скажімо так, винищувач. Да? І далі вона летить лише по половині балістичній траєкторії. Тобто включається двигун для горизонтального польоту, а потім кінцевий етап пікірування вже відбувається по балістичній траєкторії. От. І тому це називається аеробалістичною за участю аеродинамічного апарату.
Саме завдяки особливим умовам пуску, великій висоті та швидкості носія, «Кинджал» і здатен розвивати гіперзвукову швидкість, але тільки на певній ділянці свого польоту.
Відстрілюється ракета, від'єднується, і за рахунок потоку повітря, що набігає на цю ракету, там запускається прямоточний двигун. Ну, це така керосинка, просто стоять форсунки, вприскується паливо, воно згорає з великою швидкістю, викидає реактивну струю. Таким чином вона розганяється. На всю цю операцію їй потрібно десь до 700 кілометрів, те, що я знайшов. Оце вона розогналась, потім вона виставляє свої рулі, починає гасити швидкість і починає йти в напрямку цілі.
На цьому весь гіперзвук у «Кинджала» закінчується. Але російській пропаганді цього було достатньо, аби квазігіперзвукову ракету оголосити справді гіперзвуковою. Хоча в усьому світі під цим терміном розуміють зовсім інше.
Два таких вирази цієї концепції. Російська – це якщо він десь летів на гіперзвуки, це одне, а американська – це якщо ракета розвиває гіперзвукову швидкість, і якщо вона навіть до цілі долітає на цій гіперзвуковій швидкості.
І причому американці ще хочуть, що в цьому терміні, щоб підрозумівалось те, що вона може маневрувати ще з початку пуску самої ракети.
Тобто під гіперзвуковими зазвичай мають на увазі крилаті ракети, які основну частину маршруту долають на швидкості понад 5 махів і можуть при цьому маневрувати. Саме такою, за численними заявами кремлівської пропаганди, має бути інша російська ракета – «Циркон». Але підтвердження цих казочок знайти дуже непросто.
Зрозуміло, що пуск вони могли спокійно зняти на звичайну телевізійну камеру. Але вони на ту ж телевізійну камеру відзняли ще й цю ракету на кінцевому етапі. Тобто, якщо б вона підходила до цілі на гіперзвуку, телекамери її просто не зафіксували. Тобто йдеться про якісь, значить, такі, ну, російські, значить, аналоговнєти, <laughs> от, які більше мають пропагандистський характер.
Кидається в очі разюча різниця у зовнішньому вигляді «Циркона» на пропагандистських картинках і на відео нібито його пусків. Через що постає питання, а чи існує взагалі це вундерваффе?
Звичайно, росіяни б'ють у барабани і розповідають все, що можна, про свої досягнення в ракетобудуванні. А тут вони навіть не називають, які двигуни використали в цій ракеті. Чи то ракетні двигуни, чи то прямоточні двигуни. І дальність досить скромно назвали до 600 кілометрів, а випробування проходили на дальності 450 кілометрів. Крім того, вони сказали, що вони вже використовують цю ракету в стандартних контейнерах пускових контейнерах від ракет «Калібр». Тобто вони мають такі самі габарити, що взагалі неможливо, зважаючи на те, які вони показували розміри цієї ракети у своїх рекламних роликах.
З перегляду наявних відеороликів із пусками нібито «Циркона» взагалі не зрозуміло, яка саме ракета в кадрі. Не можна виключати, що це той самий «Калібр», а вся циркономанія є ніщо інше, як пропагандистський пшик. Адже досі немає достовірної інформації про подолання розробниками гіперзвукової зброї принципових технічних проблем, породжених елементарними законами фізики. Йдеться, зокрема, про колосальні навантаження на корпус ракети, в тому числі температурні.
Вона летить в такому плазменному оточенні. І в цей час вона не може мати зв'язок. Якщо ви пам'ятаєте, радянські і американські космічні апарати, коли вони поверталися на Землю, вони були без зв'язку, тому що в цьому плазменному оточенні неможливо передати якісь радіоволни.
Тож ракета просто летить за заданими їй ще до пуску координатами і не може самостійно зорієнтуватися в просторі, аби скоригувати свою траєкторію та обрати потрібну ціль. І це зовсім не схоже на досконалу зброю нового покоління.
Якщо вона не керована, то смисла жодного в неї. Там можна як Х-22 встановити ядерну боєголовку і пуляти її там в напрямку, да? Значить, кудись да впаде. А от, по-перше, управління. По-друге, двигуни. По-третє, двигуни потрібні не з незвичайним паливом, тобто треба або, значить, якусь ампульну заправку робити, або, значить, виробляти геть інше паливо, що накладає додаткові обмеження на масовий випуск цих ракет.
Наразі широко відомо про активну розробку гіперзвукових ракет у США, Європі, Австралії, Китаї та Індії. Але про постановку таких систем на озброєння достовірних даних немає. Тому в те, що Росія з її відвертою технологічною відсталістю могла випередити весь світ, якось не віриться. І все ж, попри купу проблем над гіперзвуковою зброєю працюватимуть і далі, адже її наявність дасть суттєві переваги. Зокрема, залишить ворожому ППО лічені секунди для реагування на загрозу.
Уявіть собі, якщо американцям вдасться розробити ці 20-махову ракету, да? Так росіяни навіть не встигнуть голосом подати команду на запуски ракет, а там довготривала процедура, да? До того, як на них зваляться вже де там десятки цих ракет з ядерними боєголовками, власне, на їх пункти управління і на позиції їхніх ракет. Тобто той, хто зможе реалізувати цю концепцію, матиме таку дуже серйозну козирного туза, скажімо, у можливих бойових діях.
У підсумку гіперзвукові ракети мають майбутнє. На їх розробку швидше за все піде ще чимало часу. Їх будуть вдосконалювати, змінювати матеріали, шукати проривні технічні рішення і так далі. Тому це буде зброя для найбагатших країн з найсучаснішими арміями. РФ – це ні про те, ні про інше. А після нищівної поразки у війні з Україною, навіть якщо це державне утворення і продовжить своє існування, то далеко не факт, що в них залишаться ресурси хоча б на створення мультиків про гіперзвукові ракети, не кажучи вже про їхню розробку. На все добре.